Черги до пенсійного. Отримати послуги з понад 30 видів державних соціальних виплат стало цілим квестом. До влади надійшли численні скарги славутчан та жителів сусідніх громад Славутчини на довжелезні живі черги. Люди змушені годинами чекати у коридорі та на вулиці, щоб оформити пенсію, пільги, отримати довідку чи скористатися іншими послугами пенсійного фонду. Аби знайти шляхи подолання проблеми, у Славутській міській раді провели робочу нараду.
Ми прийшли до порозуміння, і наразі отримують 7 чоловік, <laughs> 7 наших працівників доступ до веб-портала. І таким чином вони зможуть отримувати інформацію в разі відмови по наданні якихось послуг, причина відмови, і зразу скоригувати ці дії. Якщо можливо поправить, будуть автоматично поправляти, якщо треба додаткові документи, відповідно будуть в цьому плані відпрацьовувати. У нас в Славутському відділенні є електронна черга, і наразі люди зможуть записуватися для того, щоб там не проводити величезний час чи на території, чи на вулиці, щоб там не мерзнути, і зможуть підходити в будь-який час, зручний для людей, які потребують консультації додатково. Крім того, в разі потребності ми відпрацюємо по центру надання адміністративних послуг. Також можливість, щоб максимум людей мало можливість отримувати послуги через наш ЦНАП. Ну і якщо набереться кількість людей, там, ну, по рекомендаціях вони говорять мінімум 15 людей, в яких будуть потребності проконсультувати в онлайн режимі, тому ми будемо визначатися з керівництвом області, і таким чином вони будуть давати спеціаліста і по тих питаннях будуть консультувати.